Напередодні 8 березня у Шосткинському краєзнавчому музеї відкрилась традиційна виставка «Весняний капіж». Свої роботи презентували 25 художників Шосткинщини та Новгорода-Сіверського. Серед них члени Національної спілки художників. На полотнах оспівуються пейзажі рідного краю, архітектура, ніжні квіти та жіноча врода. Багато хто з художників приймає участь у цьому щорічному вернісажі з самого його заснування, а це понад 20 років. Серед завсідників виставки Павло Лакоза. Участь у вернісажі – чудова нагода продемонструвати свою майстерність, говорить митець.
Показать, на что ты способен, пообщаться, сравнить с кем-то. Плохо ты, хорошо работаешь, может, нужно лучше работать.
Участь у виставці прийняли й учні дитячої школи мистецтв.
Сьогодні я представила одну картину – це Володимирська церква, це наша архітектура, архітектура рідного краю. Вона відповідає весняній темі. Я дуже полюбила цю роботу, коли малювала, тому що це класна техніка, акварелі, графіка. Тому малювала і вирішила представити цю картину на цій виставці.
Я хотіла передати роботою красу наших традицій, красу наших вбраннів, наших дівчат, нашої природи. Дуже багато гарних робіт, які дивишся і варто вчитися.
Соковиті рожеві тюльпани притягували до себе погляди відвідувачів виставки. Їх авторка Ольга Іваненко. Тюльпани – одна з двох її робіт на вернісажі, інша – мак. Він символізує стійкість, говорить художниця.
Березень – це мій самий улюблений місяць, тому що це мій день народження <laughs> у цьому місяці. І весна – це пробудження усього найкращого. І землі, і люди просипаються, і звірятка, і всі-всі-всі.
Завсідниця вернісажу Тамара Цюн. Художниця зізнається, що за час повномасштабного вторгнення Росії до України написала лише одну картину, адже сьогодення не сприяє творчості. На виставку вона надала три картини, які написала раніше.
Ось пастель, морський пейзаж, схід сонця на морі. Портрет невеликий є і є натюрморт з тюльпанами.
Деякі митці писали свої картини у нових техніках. Так проекспериментувала зі своїми гортензіями Тетяна Хлобистова.
Я попробовала новую технику, ну, мне она нравилась все время, я не решалась. Ну, вот попробовала, вроде ничего получилось, решила выставить на выставку.
З відкриттям виставки гостей заходу та митців привітав начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун.
Приємно відзначити, що, незважаючи на всякі негаразди в нашому житті, в житті нашої країни, це вже другий такий проєкт мистецький, який проходить в нашому місті.
Слова вітань сказав і директор Шосткинського краєзнавчого музею, художник та учасник виставки Ігор Сірий. Він вручив кожному майстру сертифікат про участь.
Традиційно хочемо вручити свідоцтва учасникам цієї виставки. Вітаю.
Дякую.
На відкритті виставки лунала жива класична музика у виконанні викладачів дитячої школи мистецтв.